Зайшло на нас один танк, ми його зупинили, правда, не знищили, зупинили, він повернувся. На другий день проти нас вже поставили два танка. Одного із них зупинили, але другого не в змозі, але він повернувся, відступили. І через 2 дні на нас направили 5 танків. Ми їх зупинили, але з нас залишилося 4 чоловіка. У мене в 2014 році був побратим Бубінков Сережа. Довгий час воював, на даний час також воює. І була така ситуація, що він було до бою, вискакував машину, і коли прийшов міни, і йому повідбивало пальці. Ну і в честь цього я взяв його позивний. А тепер це стало як традиція. У мене є вже Бубін, офіціально Бубін такий є, і ми, як якісь поставлені задачі підрозділом, цим Бубіном <laughs> проходимо ритуали. <laughs> Благословляємо особовий склад, так, щоб підняти патріотичний дух у підрозділі. Я військовий, я закінчував воздушно-десантне Рязанське училище. Я і закінчував вищу школу КГБ, год провчився при розвалі Союзу вже розвалився, потім покинув, повернувся обратно, дослужував. Я по гражданській спеціальності фермер. І при тому режимі, коли Янукович став президентом, і ще й раніше, як він був прем'єр-міністром, будемо говорити, дуже прижимали нас. Дуже заставляли платити дань, коли громадяни України мають право вибору самі для себе. Получилося так, що вибирати за нас стали. Ну і я не згіден був з цим положенням, яким і вирішив після Майдану. На Майдані я допомагав, ми різали дрова, возили на Майдан. І після цього, що перші групи, перші сотні йшли, і ми вже пішли з ними приймати участь в бойових діях. Час в мене офіційних 3 поранення, а так 4. Будемо говорити, то в мене була реабілітація, в мене частковий протез на лівій нозі. Поранення знову трапилося ще коли дебальцевський котел був. Під Дебальцевом ми були в обороні, стали в оборону і йшов сильний артобстріл. І міна взірвалася, попала 9 осколків в плечі і один розірвав, ззаді в п'ятку зайшов. І все. Після того операції вилікували, поставили на ноги, все, але ще була одна операція, а там були осколки, а вони капсуються. І розрізали осколок, пішла інфекція, пішло зараження, і була хронічна форма остеомієліту. Почали гнити кості. І мені вмісто цього поставили вже Титанову п'ятку і титановий суглоб. На даний час воюю <laughs> і служу, все нормально. І навіть ніхто не скаже, що в мене частковий протез ноги. Повернувся я в 19-му році вже. У мене тут товариш, хороший друг, є, служить. І він приїхав до мене в область агітувати. І ми так сиділи, спілкувалися, він каже: слабо тобі піти служити <laughs> чи ні? Я йому кажу, що якщо ти дасиш за 3 дня мені відношення, то я через 3 дня буду в частині. І так вийшло, що він дав відношення, я через 3 дня покинув все своє справи і повернувся служити. І по сьогоднішній день. Я звільнився 12-го і 24-го війна почалася. Контракт кінчився, я поїхав додому і змушений був в Троїцьку доганяти бригаду. <laughs> Починали ми Майорське, Торецьк, Нью-Йорк, це 22-й рік, 23-й під Соледаром, Желізнянське, стояли. В кінці 22-го Ізюм, командуючий сказав, що стальними яйцями наш взвод був держав оборону. Дуже великі потері були, але ми встояли і вдержалися. На даний час зона відповідальності нашої бригади. Траса є 40, Бахмут. Посада в мене головний сержант роти. Займаюся підготовкою особового складу, виходимо на завдання, виконуємо поставлену задачу. На рубежах червень, липень, серпень, вересень. Всі 4 місяці були на позиціях. На даний час відвели населений пункт Сологівка, Бажанівка. Задача була зайняти оборону і вдержувати наступ противника. Перший день ми встрітили, зайшло на нас один танк. Ми його зупинили, правда, не знищили, зупинили, він повернувся. На другий день проти нас вже поставили 2 танка. Ми зупинили одного із них, зупинили, але другого не в змозі, але він повернувся, відступили. І через 2 дні на нас направили 5 танків. Ми їх зупинили, але з нас залишилося 4 чоловіка. 10 чоловік зразу загинуло прямим попаданням танка в дерево і осколками побило в окопах всіх хлопців. Час АТО чи ООС до 22-го року вона не замітна була. Вона змінювалася рік за рік, її було не видно. А на даний час з 22-го року по 24-й рік, я можу сказати, вона міняється буквально кожних 2 місяці. Дуже. Тому що У 22-му році ця війна була стрілкова, будемо говорити, за счет виучки, боєздатності і особового складу, і підрозділа. На даний час, будемо говорити, 23-й, 24-й рік це, ну, будемо говорити, дронова війна. Але без військових, без солдатів ніяк це не обійдеться. І саме основне – це піхота. Перша сім'я була, жінка в мене померла. Діти осталися, вони повноцінні, отримали образування, живуть своєю сім'єю, мають своїх дітей. Знайшов я собі кохану жінку. У 19-му році, коли я йшов служити, я її просив, що роди мені сина. Ну, вона вагалася, сказала, що ні. А так вийшло, що я пішов служити, а вона мені через 2 місяці заявила, що вона вагітна. Син росте, вона воспитує, пасіює, злиться. Так як вам сказати, що ви ж знаєте, що якщо я інвалід, то в мене є безстрокова ця інвалідність. Ну, і вона це розуміє і знає, що я маю право звільнитися, а я не звільняюся. Чому? Ну, мотивую тим, що як би ти на це дивилася, якби я покинув би, прийшов би додому, а війна кінчиться без мене. Ну як? Ну неможливо. Значить, буду до закінчення. Син, хлопчик Дімка, дуже хороша дитина, енергічний, 4 роки, 16 жовтня було. Скільки в відпустку приходив, от стільки був і поруч з ним. Не більше. Це ось їздив у відпустку. <clears throat> Дали мені, тому що, як ви розумієте, що я фермер, і їжджу 2 рази в рік, весною і осінню. Весною засіятись, осінню зібрати урожай. От, щоб вже сказали перемога, тим я вже б розвернувся зразу в другий день і додому поїхав би. Я дуже люблю землю. Я її обожаю, я б з неї не вилазив би.